Тому це така розповсюджена практика. Це не ви одна, я так думаю, що ви жінка. Так, і що я вам скажу? Тому що ж так само до мене люди звертаються, це ж питають, і що говорити і як. Тому що я теж розумію, що це податки. Буває, податок перевищує суму прибутку хай чистого. І в нерегулярні продажі. Ну, нічого такого стабільного. Буває, що такі торгівля, вона як хобі більше, а не як заробітки. Але <clears throat> нема такої суми, від якої треба реєструвати. От щось продаєте, вже його треба реєструвати. Щось надумали продавати, вже його треба реєструвати. Ну, такий дроп зазвичай це друга група. Ну, якщо невеликі обороти, можна спробувати третю групу, але ж теж у вас там, ну, краще другу, тому що на третій у вас <clears throat> закупка ж там цього всього товару, у вас же ж там дохід тільки комісія, там теж треба дивитися, тому що там чи як договір, чи на яких умовах ви оце його там продаєте, чи вам на рахунок тільки чисто, наприклад, комісія там приходить, чи кому приходить вся вартість товару, куди на рахунок приходить, тому що воно ж теж там по-різному є. Чи вам тільки оцей дропшипер, чи як вони там правильно називаються, той постачальник сам товару, чи він вам тільки комісію зараховує. От, тому, якщо невеликі обороти, буває, можна і взагалі можна другу, і третю, і загальна система. А от саме по оборотах, по таких різних нюансах вже треба дивитися, тому що на першій групі тільки не можуть торгувати, займатися такою діяльністю, а от друга, третя і загальна система — це все можна робити. Дякую, дякую вам за вподобайки. Тільки комісія. От, зрозуміла. Ну так, і тому треба дивитися, що там за суми. От, і порахувати, як вигідно, що вигідно. Чи, ну, найтаке розповсюджене і найоптимальніше те, що я бачу, то це або друга, або третя група. Тільки треба дивитися, як собі вигідно, які у вас там, на яку суму та комісія, скільки податків, порахувати, сісти собі, наприклад, навіть на листочку намалювати, скільки податків будете платити на другій групі, скільки податків на третій групі, і як вигідніше.